Всім привіт, четверте квітня, знаходжусь на своїй домашній пасіці, це Івано-Франківська область. У нас сьогодні достатньо хороший теплий день. На вулиці на цю хвилину плюс шістнадцять градусів. Ну і бджілки гарно дружно літають. Декілька днів підряд бджола практично не літала, сиділа в вуликах, тому що було прохолодно. Ще завтра непогана погода, ну принаймні по прогнозах синоптиків планується. Але і вже від обіду можливі дощі. Ну і починаючи з неділі, можливі сніги, похолодання, вночі до мінус двох градусів. Тому така вона у нас весна, отакий він квітень. На своїй домашній пасіці поставив практично на всі бджолородини пильцезбірники. Буду трошечки з цієї пасіки збирати пилочок. Ну і після перших робіт, які взагалі проводив, більше нічого з бджілками ніякі маніпуляції не робив. Знаходяться вони зараз на шести-семи рамках, гарно, густо, щільно так обсижених. І з розширеннями я особливо не спішу, тому що бачу на просторах Ютубу багато пасічників кидають другі корпуси, ставлять рамки з вощиною, сушниною, дають маткам площу під засів. Ну, вважаю, що можливо трошки зашвидко, тому що немає стабільної погоди. Сьогодні розширили, а завтра похолодання і бджілки можуть не справитися з цим всім. Тому така ситуація. Працюю більше в майстерні, наздоганяю, доробляю все те, чого не вистачає. Можна побачити навіть в межах даного кадру, десь якихось дашків треба. Все це доробляю, а до бджілок буду дивитись тоді, коли вже буде хороша, стабільна, тепла погода. Тому от якось так. Продовжую працювати. Всім гарного дня, до побачення.